You got to jump up high.
Друзі, всім привіт! Знайоме вам відео весілля вартістю понад мільйон доларів, де тільки торт один коштував сто тисяч гривень. Ми про це вам розповідали в одному із випусків. Весілля прокурорів. Так от, фортуна повернулася до нареченого не тим боком, яким треба. Його затримали під час переховування на горищі у тещі. До речі, тещу теж затримали. Знаєте, за що затримали тещу? За те, що вона допомагала ухилянтам оминути шлях мобілізації. Про це говоримо просто зараз. Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, нагадаю вам передісторію. Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Е, сколихнув скандал із дуже і дуже коштовним весіллям. Тоді колишній головний прокурор Печерського району Києва, звали його, нагадаю вам, Ростислав Ільницький, одружився з екс-працівницею Львівського державного бюро розслідувань. Звали її і звуть Роксолана Москва. Одружилися у п'ятизірковому готелі під назвою Емілі Резорт, що у Львові. Як пише видання Львів крапка медіа, весілля тривало два дні. Серед гостей були колишні чинні політики, працівники правоохоронних органів, Державного бюро розслідувань, податкової та депутати. Ну, тобто, ви розумієте, все кодло схемщиків, яке а, або працювало з цими людьми, або допомагало їм в здійсненні їхніх, тепер вже відомо, яких схем. Зокрема, були і чиновники, які колись погоріли на хабарях, а потім викрутилися, ну і тепер нормально собі живуть, святкують, ходять на весілля. Тоді про маму нареченої цієї Москви писали чимало, про те, що вона відома у Львові адвокатка і бізнесвуменка Богдана Москва. До того ж, вона ще й родичка колишньої дружини екс-керівника Д Б Р Романа Труби. Тепер, друзі, новий виток цієї історії. Служба безпеки України завітала до цієї панянки із обшуками. Підозрюють її в тому, що вона за гроші допомагала ухилянтам, так би мовити, поліпшити їхні питання стосунків із Т Ц К. За даними джерел, на цьому вона зі спільниками встигла заробити, готові, півмільйона доларів. Півмільйона доларів. Сюрприз чекав працівників Служби Божої на горі будинку цієї пані. Чому, друзі? Бо на горищі В будинку цієї адвокатки служба Божа знайшла її зятя. Так, так, друзі, того самого екс-прокурора Ростислава Ільницького, якого нині підозрюють у підробці документів для виїзду за кордон, і який вже майже місяць переховувався від слідства. Оце так улов у служби Божої. Фактично Карлсон, який живе на даху в адвокатки тещі. Це не єдиний кейс, про який я сьогодні хочу вам розповісти. Ще один стосується можливої корупції, пов'язаної із виділенням державних коштів. Торік наші гроші виявили, що у закупівлях робіт по будівництву водогону у Миколаєві на один мільярд гривень була зашита дуже-дуже пристойна маржа. Яка саме? Наприклад, друзі, труби та пісок були дорожчими від ринкового рівня та інших тендерів у два-три рази. При цьому адміністрація встановила у тендерах такі умови, які фактично примушували учасників торгів не знижувати ціни. Підрядниками найняли дуже колоритні фірми. Наприклад, ТОВ «Одес Спеценерго» належить одеситу Вадиму Шевеленку, позаштатному раднику віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної. До речі, звільнений після скандалу. Це той, що образив військового під час огляду в ветеринарній клініці пса цього пана Шевеленка, який образив військового, який з двома а, протезами не зміг певним чином, як бажалося Шевеленку, оглянути пса, і послав його. От оце той самий Шевеленко.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Тоді Віталій Кім оприлюднив відео про власну перевірку кошторисів цього водогону. І ця перевірка підтвердила, що дійсно підрядники таки накрутили ціни труб на тридцять відсотків. Тому він обіцяв провести перемовини із підрядниками щодо зниження ціни.
Я щиро дякую журналістам, тому що е, ми знайшли, що підрядник заклав в е, ціну інфляцію не тільки цього року, а й наступного там. Тому це тридцять відсотків, які не будуть оплачуватись, тому що оплата закупівля буде проходити цього року. Тобто я щиро дякую, дійсно, ми це питання знайшли. На, станом на зараз жодної копійки не було витрачено. Ми ще через Т П П отримуємо всі ринкові вартості, і в рамках ринкової вартості зараз йдуть перемовини з постачальником для того, щоб нікого не було питань. Поверх цього ми віддаємо свій аналіз ринку для того, щоб це було прозоро.
Говорив гарно, переконливо. Але мої колеги із видання «Наші гроші», зокрема Юрій Ніколов, пишуть, що з моменту укладання угоди пройшов майже рік, а у Прозоро жодних змін у кошторис так і не внесли. Погомоніли і забули. Також обладміністрація не оприлюднила жодних накладних про фактичні ціни, по яких оплачуються поставки. Проте є нова заява Кіма в інтерв'ю Громадському. Звучить вона наступним чином. За понад півроку, поки ми це робили, ціни на трубу виросли. Готові? Якраз на ці тридцять відсотків, які, по суті, були завищені у кошторисі. Тому ми нічого не зекономили, лише згаяли час. Але наші гроші перевірили, чи був відповідний стрибок цін на труби в Україні впродовж останнього року. І з'ясувалося, друзі, що ніякого стрибка не було. Тобто Віталій Кім, ймовірно, маніпулює і, ймовірно, називає таку причину, аби зам'яти всю цю історію із, ну, фактично, на мою думку, корупцією. На тридцять відсотків. Уявляєте, які це суми з мільярду? До речі, якщо цікаво, можете зайти на сайт «Наші гроші» і почитати доволі детальний аналіз щодо того, що відбувається в Миколаєві із закупками, що не так, детальний розбір. Думаю, вам буде цікаво. Це стосується саме Миколаєва. Для того, щоб вас заохотити, покажу зараз таблицю. На ній ціна труб Кіма і ринкова ціна труб. Для того, щоб порівняти все це доволі швидко. Графік доводить, що за рік ціни не надто виросли. Світові шпальта майоріють заголовками про корупцію, яка відбувається в Україні. Андрій Єрмак, голова Офісу, каже, що це перебільшено. Президент на зустрічах кулуарних із журналістами і представниками громадського сектору говорить: слухайте, ну ви там робіть якісь корупційне розслідування, але ну не так голосно і не так масштабно, бо війна ж в країні. Війна якраз привід якомога частіше розповідати про корупційні схеми, особливо якщо вони стосуються державних коштів і в таких величезних розмірах. Це питання сьогодні озвучене було питанням труб. Уявляєте, в яких масштабах відбуваються історії з фортифікаціями, з відбудовою. Все це гроші, які від наших західних партнерів приходять в Україну, аби працювати. Як вони працюють? Ну, ми будемо ретельно стежити за цією і не тільки історіями і надалі. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, як думаєте, яким чином врегулювати весь цей процес, аби боялися це робити. Як це подолати? Наразі громадянське суспільство, я бачу, не сильно тисне на владу, інакше б ці історії завершувалися інакше. Тому, друзі, не терпіть, будьте критично мислячими, розповідайте на своїх сторінках приклади корупції, яка трапляється у вас на місцях. Ну і поширюйте наше відео. Дякую всім вам за довіру. Шлю сердечки в описі до цього відео. Ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава силам оборони! До зустрічі!